Всім доброго дня! У нас новий день. Ми знову на прогуляночці. Хоча дуже вітряно у нас. Дуже дме вітер, не знаю, чи чути, чи ні. Гарно. Але ми вийшли з Макарчиком на прогуляночку. Він своїм брязкальцем, на українській мові погремушка буде брязкальце. Трішки дивно, але така назва. Він його обійняв і заснув. Дуже любить на свіжому повітрячку він спати. Але дуже любить при русі спати. Тобто, коли візочок їде, Макарчик спить. Якщо ми зробимо зупиночку, ну, не на одну хвилину-дві, а, наприклад, мама захоче присісти десь на якусь гойдалку або лавочку, то вже цей номер не пройде. Макар відразу просинається. Вітер страшний у нас. Страшний вітер, хоча сонячно, нібито й гарна погода, але дуже вітряно. Макарчик сьогодні в іншому вбранні, в куртці. Знайшли в своєму гардеробі декілька таких курточок, які саме вже підходять на його вік. На 6 місяців є там пара трійка курток. То тепер він вже буде наряжатися у нас кожного дня по змозі інший наряд. Ось такий він, хлопчик-модник. Ще хотіла, друзі, з вами поділитися однією такою новиною, яка мене, ну, і вразила, і здивувала, мабуть. Але я вам скажу, що зараз в цей час, у час війни в Україні, дуже багато таких вчинків, які раніше ми б зовсім зі здивуванням якимсь сприймали. Зараз люди стали добріші, якісь чуйніші один до одного. Тому ми ось гуляємо з Макарчиком по приватному сектору. Зараз ми йдемо біля лісу, але будемо повертатись зараз до приватного сектору. І ось є один двір, дуже такий, виглядає дуже пристойно. Видно, що люди там живуть, ну, з непоганим достатком. І ось вони започаткували таку ідею, виставляють за свої ворота корзину з яблуками. І на цій корзині є такий напис, що яблука забирай, корзину лишай. Тобто, якщо люди прогулюються, або сусіди, можливо, у когось немає змоги купити яблучка, та й взагалі домашні є домашні яблука. В магазині то в магазині, вони вже оброблені чимось, щоб вони не псувалися. А з дерева яблуко то є з дерева. І ось повна корзинка там завжди в них яблучок. І ось бажаючі можуть собі взяти. То ми, бувало, прогулювались, брали якусь трійку або штук 5 яблучок, куштували, дуже смачні. Мене це з першого разу дуже вразило, якось неочікувано було, скажімо так, тому що, ну, не бачила я ще раніше таких вчинків в нашому мікрорайоні нашого славного міста Києва. Зараз вже осінь в своєму розгарі. Люди виходять, прибирають на своїх подвір'ях, біля подвір'їв. Зараз покажу вам. Виривають якісь бур'яни. Ну і взагалі приводять вже до порядку, до зими готуються. Прибирають якісь квіти насаджені і тому подібне.
Ось такий приватний сектор. Небо у нас, бачите, яке, нібито зараз буде злива. Хоча є сонечко. Макарушка дрімає. Завтра в нас з чоловіком має бути річниця нашого весілля, то ми ось зараз плануємо, де б нам посидіти, якось трошки відмітити це наше міні-свято, першу річницю шлюбу. Вибираємо, може, якийсь суші ресторанчик, може, щось інше якоїсь грузинської кухні. Будемо бачити. Ось, бачите, вже справжня осінь. Горобина. Червона, червона. Пам'ятаю, в дитинстві ми робили намисто з цих ягідок. Бачите, щось загуло, і Макарчик мій прокинувся. Має він такий чутливий сон. Але зараз надіємося, що поїдемо і він далі буде все ж таки спати. Це ось калина, бачите? Там горобина, а тут калинка. Також краса. Краса неймовірна. Мій Макарушка, походу, вже виспався. А ось ще, бачите, на дереві навіть алича є. Видно? Алича кисла, кисла, я куштувала. Дуже кисла. Але нікому не потрібно. Ніхто її не зриває. Ось дивіться, як Макарушка сам собі сосочку хоп і вставив. А то чого воно там лежить, да? Не зрозуміло.
Правда? Да. Ось так, ось так. Макар вміє. Угу. Їсточки вже хоче Макарчик. Зараз йдемо додому. Зараз будемо кушати кашку. Так, кашку, пюрешку. Зараз спробуємо. Ми вже пробували, вже Макарчик їсть раз в день у нас кашку, крім молочка маминого. Не дуже йому, звісно, подобається, але ми намагаємось. І ось так завдяки Макарчику мама також находжує 10 тисяч кроків за день. Раз за прогуляночку 5 тисяч і вечірня прогуляночка ще раз. Також мама займається тренуваннями, тому діло йде до того, що мама повернеться до своєї форми.
Я сейчас умру. Макар.
Хто там такий лежить? Хто там такий красивий лежить? А? Хто там? Хто це там? Макарушка? Піднімай головочку. Ой, молодець!
Ай, молодець, мій хлопчик. Молодець. Ти умничка, да? Макарчик. Макарушка? Макар. Ай. Макарушка, покажи, який ти українець. О, це то да, конечно. По крайней мере, да-да-да. Нічого собі, нічого собі. А де друга ручка? Друга де ручка? М? Макарушки, друга ручка, тепер ця йому не надо. Обидві бери. І ту бери. Скажи, ти куди біжав? Куди біжав? А й ти, а й ти. Клас, молодець. Ти ж тут такий гарнесенький, покупаний. В халатику. Ось і фосі. Та це такий халатик, Вінні-Пух, малий такий. Ой, на коника сідає він, да? І поїхав. Вечірній коник. Да, Макарушка? Макарчик? Ти куди? Ти куди? Красавчик, ти куди поїхав? Кажи всім пока. Кажи всім на добраніч. Я вже покупався. Вже буду відпочивати. Зараз погамаю і буду спатки.
Пока-пока. Пока-пока.
Да, Макарчик? Макарушка. Пока-пока, кажи. Пока.